Друзі, мої вітання. двадцять восьме червня, і це особлива дата для нашої країни, День Конституції. У мирний час це свято є нагодою згадати про засади, на яких будується наша держава, про права та свободи кожного громадянина. Нині, під час воєнного стану, будемо, власне, нагадувати, розбиратися, якщо хтось досі в цьому не розібрався, як Конституція працює в умовах воєнного стану, наскільки вона захищає громадян, коли їхні права в певній мірі, мірі обмежені. Ну і, власне, всі ці питання будемо шукати відповіді. Допоможе в цьому нам суддя Конституційного суду України у відставці Віктор Шишкін. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Я вас також, пані Олександро, вітаю і всіх, хто нас буде бачити.
Ну що ж, воєнний стан вже більше трьох років передбачає певні обмеження конституційних прав і свобод. Як зрозуміти, де оця межа між національною безпекою і правами громадян?
Ну, в Конституції все написано. Стовідсотково ті зобов'язання, які зазначені в Конституції до громадян, не повинні існувати під час військового стану, воєнного стану, вибачаюсь.
Угу.
А що стосується прав, то Конституція говорить про можливість обмеження певної категорії прав. Причому я звертаю увагу, що можливо обмежено. Тобто всі інколи говорять, що як обов'язок держави обмежити ці права. Це зовсім невірна трактовка Конституції. В Конституції написано, що держава може обмежити е, певні права громадян. Тобто може. А як це визначається, які будуть із тих, які можуть бути обмежені, це визначає вже е, порядок або указ президента, який затверджується Верховною Радою або санкціонується Верховною Радою, в якому зазначаються, які саме права обмежуються. Вийти за перелік нельзя, але зменшити перелік обмеження, звичайно, можна, але вже це залежить від суб'єктивних прав певного політичного керівника в державі.
Угу.
Конституція дає таке право. Але я хотів би от на цьому о, акцентувати увагу, тому що у нас інколи невірно трактується або поверхово трактується конституційне положення.
Угу. За оцей час повномасштабного вторгнення, як ви вважаєте, обмеження прав завжди були от виправданими? Чи, можливо, я не знаю, якісь були моменти, коли, ну, скажімо так, зловживали?
Ну, мені зараз важко сказати, які права саме цим указом були, були обмежені, чи всі вони в рамках того, що зазначено в Конституції, чи менша кількість прав обмежена, на які мала дозвіл Конституції, тому що це нужно достеменно тоді вивчати положення указу і сопоставляти їх з тими положеннями або з переліком тих прав, які зазначені в Конституції. Але, наприклад, от право на свободу волевиявлення, значить, особливо останні події мене якось здивували. Значить, вони обмежені чи не обмежені? Я от сьогодні, ну, наприклад, право на демонстрацію Право на пікетування, право на якісь активні мітингові дії.
Угу.
От подивіться, у нас вже кілька разів пройшли так, так званий марш Л Б Г Т. Так?
Так.
Було таке, їх охороняла міліція. Значить, а е, протестувальники проти этого чомусь обмежуються в цих правах. Міліція зривала там їхні плакати, щось іще, інше обмежила. Я задаю питання, якщо дозволено е, висловлювати волю одної групи нашого суспільства, то чому не може бути висловлено, не може бути реалізовано право на волевиявлення іншої групи нашого суспільства?
Угу.
Причем и те, и другие – это члены нашего суспільства. Я раз... І ніхто ж не говорить, що або одні, або другі здійснюють антидержавні якісь дії. От, наприклад, маніфестації, які проводять так звана Москальська церква, або у нас його називають Московського патріархату, я вважаю, що це антидержавні дії, тому що це п'ята колона в, на... в межах нашої держави. А от, от те, що я до цього як приклад наводив, тут мене дивує поведінка нашої влади.
Угу. Пане
Зокрема, міністра внутрішніх справ, бо це його компетенція, його підлеглі, його орли брали участь в вот этом обмеженні <laughs> прав наших громадян.
Угу. Уточню ще щодо е, певного обмеження прав громадян, це е, те, що не всі, е, не все, не всі категорії нашого суспільства мають право виїзду за кордон.
Угу.
Це виправдане от обмеження в нинішніх умовах?
Я вважаю, що так. Значить, може бути вислов... зафіксована та категорія людей, які виїжджають за кордон, особливо це стосується дітей для збереження генофонду України, стосується матерей або тих осіб, які забезпечують їх присутність, ну, патронують їх за кордоном, або, звичайно, що може, але не всіх, особливо якщо стосується осіб призовного віку, тобто чоловіків.
Угу. Гаразд. Щодо виборчого права, от Конституція України прямо передбачає продовження повноважень парламенту в умовах воєнного стану, це стаття вісімдесят три пункт чотири, але нічого подібного не зроблено щодо президента. Тут ми теж маємо певними іншими аспектами керуватися. Хоча стаття сто восьма гарантує перебування чинного президента на посаді до обрання нового, проте ця відмінність призвела до певних таких звинувачень з боку нашого ворога, який постійно на цьому спекулює і просуває свою пропаганду щодо необхідності проведення виборів в Україні під час воєнного стану. От, пане Віктор, ви як колишній суддя Конституційного суду, як ви тлумачите оці конституційні основи легітимності нашого президента?
Ну, положення, про які ви сказали, вони виписані в, ні, в, в різній літературній редакції, ну, філологічно-правової, юридично-філологічної редакції, але за своєю суттю вони однопланові.
Угу.
Просто все про те ж сказано різними словами. Справа в тому, що, ну, звичайно, напрямую дійсно зазначено про парламент, але якщо такої формули нема щодо президента, то існує та формула, яку ви самі навели со сто восьмої Конститу... статті Конституції, де зазначено, що президент зберігає свої повноваження до вступу на пост новообраного, тобто навіть не до проведення виборчої кампанії, не до рішення Ц В К про переможця, а до вступу, тобто коли він в парламенті або перед парламентом і перед головою Конституційного суду висловить свою клятву, значить, свою присягу і з того, коли до дня інавгурації. То, звичайно, я, як суддя, розглядаю це по своїй суті як однопланові, однопланові норми. Єдине, що я по, по, вже неодноразово в засобах масової інформації покіпкував з цього приводу. Ну, наприклад, я сказав, що президент у нас не народний, тому що народ його вибирав лише на п'ять років. Це прямо написано в Конституції. Але він легітимний. Значить, а откуда взялась эта легитимность? Из текста Конституции. Тобто, і, до речі, це не перший випадок в історії нашої новітньої, новітній історії нашої держави. Те ж саме було з Кучмою, значить, при його другому обранні. Кучму народ також вибирав на, на певний період, а вибирав він влітку, <clears throat> і влітку у нього закінчувався його <clears throat> легітимний термін якого дев'яносто дев'ятого року.
Угу.
А він проіснував додатково ще чотири місяці, тому що вибори відбулися восени дев'яносто дев'ятого року. То от що, як з цими чотирма місяцями народ його вибирав все на, все на п'ять років. Ну от чотири місяці, тому що йому таке право перебувати на, на посту президента тодішньому Кучму дала Конституція. Тобто, ви бачите, то, що відбувається сьогодні, да, воно відбувається в іншій правовій ситуації воєнного стану, але по своїй суті, то, що Конституція дозволяє перебувати більше відповідного строку обраному президенту на посаді, то, бачите, воно у нас є і повторення.
Угу.
А чи потрібно нам якісь висновки, не знаю, міжнародних інстанцій щодо легітимності нашого президента перебування на цій посаді, аби ворог не продовжував спекулювати у цьому аспекті?
А зачем? Це наша конституція, це наше життя. Я взагалі противник, щоб хтось вмішувався в наше життя. Там, де на, треба нам допомогти нормально, вони чомусь не допомагають. А от весь час заглядають в нашу кухню, яка є суто. Вот ви ж жінка, і я не того, що я там ділю жінки, <laughs> не, не жінки, ви, ви більше пере, пере, перебуваєте, ну, мабуть, на кухні, ніж ваш чоловік, так, і займається виготовленням. Вот приходить інша жінка і починає втручатися в вашу роботу на вашій кухні. Як ви на це будете дивитися?
Однозначно негативно, так.
Однозначно негативно. Навіть якщо це буде або ваша свекруха, <laughs> або навіть я ваша матуся. <laughs> І то ви можете з матусею навіть посваритися.
Так.
Аналогічно, що не суються до нас? І кожен раз кто-то, а, а коли про це говорять наші вороги, то це взагалі, я навіть і, і згадувати не хочу, про що вони там нам говорять.
Угу.
А от всім, ну, інколи у нас багато акцентують увагу і звертаються, і апелюють до так званої Венеціанської комісії.
Так.
Вибачайте, а хто вона така? Такої установи, рішення якої є обов'язкове для нас, для нашої держави, я взагалі не знаю по міжнародним і європейським документам. Я знаю наші зобов'язання щодо рішень Європейського суду з прав людини. І ми їх маємо зобов'язані виконувати, тому що ми, це наші зобов'язання. І це така інституція створена світовим, то не світовим, європейським суспільством. І ми, приєднуючись або вступая в Раду Європи в свій час, взяли на себе таке обов'язки слідувати тому, що скаже, буде сказано в рішенні Європейського суду з прав людини. Або Рада міністрів, це виконавчий орган європейського також суду. Їх рішення для нас також є обов'язковим. А хто така Венеціанська комісія? Вот это суспільству, вибачаю за таке нехорошее слово, грантажери нав'язали думку, що Венеціанська комісія чогось варта, вона всього-навсього варта радити. Тобто она рекомендации может висловлювати, як і купа других інституцій, які існують, порадити нам. А як реагувати на це раду, вибачайте, це наша кухня.
А це з яких якихось пір ми стали так більш е, прискіпливо ставитись до якраз от тих е, рекомендацій, які виносять?
Да, да, з дев'яностих, з конца дев'яностих років. І нав'язували тут наші, ті, які самі беруть участь в роботі цієї комісії, показати і свою значимость для нашого суспільства, і показати значимость для цієї комісії. Ну от, раніше я його називав, вибачаюсь, Пінокіо, так, Жартома, а Букікіо очолював цю комісію. І я же ж бачив, я сам був присутній як делегований нашим Конституційним судом, хоча я був у відставці вже в дві тисячі сімнадцятому році, відбувався у Вільнюсі, в Литві, Всесвітній конгрес установ конституційної юстиції. Там собралось где-то біля сотні або трохи більше за сотню представників всіх конституційних судів планети. Значить, і як він там намагався захищати російський конституційний суд, значить, делегацію якого не пустили у Вільнюс. І звинувачував при цьому голову Конституційного суду, значить, Деміса, значить, за вот такий крок. Хоча сам Деміс, який є стовідсотковий, фактично я його можу назвати українським націоналістом. Он стовідсотковий прихильник України. Он зараз уже сьогодні також в відставці, але він уже є депутатом Європарламенту, был избран. И он настолько нам помогает, он уже раз пять шесть, а может даже семь был в Украине. И, и в основном под Харьковом гнал туда машины в наши бригады, нашим батальонам. Тобто его допомога ну просто уникальная, чтобы голова Конституционного суду сам власноруч пригонял сюда автомашины. Значит, так его звинувачував, так вибачайте, так не он, це було, да, навіть не он, при том, що он антимосковит, значить, але заборону таку зробила Дайлі, тодішній президент, далі президент Литви, вона сказала, що всі, хто брав участь в окупації, ну не, не лише в окупації, а і створення правової системи для окупації Крима, є персонами, персонами нон-грата. А Конституційний суд, он санкціонував рішення Путіна і парламенту, тому що Конституційний суд розглядав нібито конституційність приєднання Крима до, до Російської Федерації. И вот президент Литвы принял таке рішення, и их всех, никого не пускали туда. А Букікіо, так званий, разрекламованный нашим головатым тоже, значит, один из тех, кто вот так богато выступал и говорил о том, про значимость вот этой Венецианской комиссии. Он там с пеной у рта намагался. Хорошо, что мы створили коалицию, это грузины, мы, молдаване, приєдналися поляки і литовці. Мы наехали на цього, вибачаю за таке одеське слово, наехали на цього Пінокіо, як я його називаю, і сказали: ти посиди і заткни, тут нечего захищати агресора. Тому що, як би там не було, ми, ми чомусь нашу війну, переважна більшість нашого суспільства почали відлічувати або рахувати з двадцять другого року.
Угу.
А що, з чотирнадцятого року у нас нічого не було, а що у нас не було оборони ДАПа, а що у нас не було Іловайська, оборони этого Луганского аэропорта сто пятьдесят шесть дней, значит, а где гибли наши хлопцы? Это что, не війна?
Угу, угу. Пане Вікторе, так, так, ви вже торкнулися частково Венеційської комісії, і не можу її не згадати, її висновок в контексті трошки інших, іншого аспекту, це мобілізаційних процесів. Міжнародні стандарти та висновок Венеційської комісії вказали, що прав, є таке право на відмову від військової служби і не може бути повністю виключене під час війни, і що держави мають обов'язок створювати систему альтернативної служби, яка повинна бути відокремлена від військової системи. Проте у нас є закон України про мобілізацію, і цей закон якраз не передбачає альтернативної служби для мобілізованих. То як тут бути в цьому контексті? Чи варто нам зважати на такі висновки? Ну, я почула вашу позицію щодо Венеційської комісії, але є ж є певні інші міжнародні стандарти.
Им хорошо там сидеть на теплой печке, не перебываючи, не бегаючи в бомбосховище, не бегаючи в метро, значит, не вытаскиваючи поранених або убитих дітей і жінок из-под руїн. Значить, їм там добре видумувати якісь різні, на їх погляд, ніби значимі, ну, альтернативи щодо певної ситуації. Я б на це реагував, ніяк не реагував, а якщо реагував, то ну, відверто по-поганому. Значить, я, наприклад, згадаю те же саме мирове суспільство. Ви знаєте, от коли в нашій Конституції є маленька помилка. Стан війни. І всі звинувачують, а чому ви не оголошуєте стан війни, коли у нас є реальна війна. А нам не треба його оголошувати, нам достатньо оголосити воєн, військовий стан, воєнний стан, вибачаюся, для цього. Тому що, ну, по-перше, у нас нема закону про воєнний стан, а во-вторых, я чисто задаю практичне питання. Покажіть мені хоча б додатково одну дію, яка виходить, виходила би за межами воєнного стану. Чисто практичне. А з точки зору права, к чому повертаємося, а ви знаєте, що взагалі війна як правове явище в міжнародних документах не зазначена після Другої світової війни. Війни нема.
А як іменуються подібні дії?
Вот так от, от і написано. Або військовий конфлікт, або військова ситуація, або іще що-то. Вот в такому плані. Вот військовий конфлікт. Між Україною є якийсь конфлікт військовий. Значить, а, а останній раз, мені здається, стан війни як е, дефініція, як значення, визначення, було зафіксовано в Лондонській конвенції тридцять третього року Ліги націй. Ну, там було розписано, що таке війна. І тоді реально можна говорити про стан війни. Сьогодні, що таке війна, ми використовуємо цей термін, але використовуємо в філологічному, політичному, суспільному ще значенні, але не в правовому.
Тому, якщо би ми були свідомі вот таких моментів в дев'яносто шостому році, ну, наприклад, жаль, ми тільки входили в європейське суспільство, аналізували, міжнародники нам не підсказали, так коли ми писали текст Конституції, який прийнятий в дев'яносто шостому році, ми зазначили от такий стан війни, але як на сьогодні це помилкове явище. Трагедія ще в тому, що якщо б ми оголосили стан війни, ми, ми б відповідно до тих міжнародних документів, які отут сидять і нам так е, радять е, з гори, з, з, до, до якої ворог не може дотягнутися, значить, е, радять вот это, то ми би вважалися агресорами, і звертаючи на то, що москалі напали на нас. Мы бы были агрессорами, оголосив війну.
Угу. Угу.
Розумієте, в чому підвох? Вот этот підвох створений так званою міжнародною спільнотою, яка себе вважає е, наступним після Бога. Значит, что ж вы натворили? Вам хорошо было тогда писать. Никто ж не думал в сорок шестом, сорок пятом, значит, про такой великий новый конфликт в Европе. Потому что у всех было где-то далеко. Во Вьетнаме конфликт, в Корее конфликт, ну, я имею в виду війни п'ятдесятих років во В'єтнамі, вибачаюсь, в Кореї, а шістдесятих, сімдесятих, початку сімдесятих во В'єтнамі. Значить, потому що я чому інколи згадую эту свою молодость, я якраз тоді вже закінчив десятий клас, коли йшла ця війна, і, і, і пішов в армію під час В'єтнамської війни. То вот коли сегодня там говорят, что мы вот накануне другой, Третьей световой войны, чи уже идет Третья световая, подождите, во Вьетнаме воевало десять держав офіційно. А неофіційно ще воював С Р С Р і Китай. І ще хто-то неофіційно. А офіційно десять держав, то що це не зокрема і Сполучені Штати. Так що тогда мировая війна, вибачаюсь, почалася ще тоді, десять держав.
Угу.
Давайте, Перша світова війна, то <laughs> також воювала, ну, трошки більше десятка держав.
Так, це точно.
І тому вот эти вот моменты, моменты, значит, всегда нужно оценивать, в якому контексті, коли, при яких історичних умовах, хто саме і на якой печке они сидели, на холодной чи на горячей. Вот посидели бы на горячей печке, я бы подивився на їхні, на їхні витіюватості.
Угу. Угу. Гаразд, пане Вікторе, на завершення. Ми от проводили опитування серед наших глядачів, ставили їм запитання без конкретних якихось уточнень. А, питання звучало наступним чином. Чи потрібна Україні нова конституція після завершення війни? Тут було все просто, є два варіанти відповіді, так або ні. І от, власне, перший варіант відповіді так набрав найбільшу кількість голосів. Станом на зараз, як ми записуємо, шістдесят дев'ять відсотків наших глядачів віддали свої голоси за цей варіант відповіді. Як би ви відповіли на це питання? І якщо ви підтримуєте от той варіант, який підтримують наші глядачі, то уточніть, будь ласка, в чому саме треба зробити зміни?
Ну, я весь час був прихильником недоторканності тексту, ну, взагалі тексту нашої Конституції, до тому ми і утворювали тринадцятий розділ Конституції в свій час, значить, для того, щоб Конституція була такою же стабільною, як в Сполучених Штатах. Але ну, в Сполучених Штатах Конституцію сім статей ніхто ніколи не міняв. В них було додатково двадцять сім так званих поправок, це наші так перекладають, реально це доповнення, але вони не змінювали текст тих семи статей. Розумієте, у нас змінюються тексти статей.
Угу.
Сколько у нас уже кілька разів меняли тексты некоторых статей, замість одной редакции з'являється другая редакция. Та редакція перша ушла в історію. В Америці такого нема, якщо вже говорить, як приклад, за, і брати американський конституційний досвід і американську конституцію. Значить, але враховуючи те, що деякі обставини, по-перше, Конституцію настільки спотворювали під час змін, спотворювали і як система її переформатування, тобто голосування. Звичайно, Конституційний суд, хоча я єдиний, хто голосував проти того рішення повернення редакції Конституції дев'яносто шостого року в дві тисячі десятому році під Януковича, але Конституційний суд зробив правильний висновок в тому частині, що в дві тисячі четвертому році була порушена конституційна процедура внесення змін. А по нашій сто п'ятдесят шостій, здається, Конституції, значить, зміна не лише зміна суті, а, а і порушення процедури внесення змін також є підставою для визнання їх неконституційними. Так що в цьому плані у мене нема підстав критикувати моїх колег. Хоча я критикував рішення в цілому, написав окрему думку, я єдиний, хто голосував проти із того складу. Це багато знають всі. Але Конституція, потім її аналогічним чином, значить, спотворили в дві тисячі чотирнадцятому році при всій великій повагі до Революції Гідності, до героїв Революції Гідності і прочее, і сам прихильник цієї революції, але з юридичної точки зору також відбулося неправильно з іншого боку. Пам'ятаєте старий фільм про Чапаева? Приходят красные грабят, приходят белые грабят. Значит, тобто, а куда подеться бедному крестьянину? И те не правы, и те не правы. Значит, аналогично вот стосується. То, крім того, мы припустились еще одной помилки вот в том романтизме початку першої половини дев'яностих років, що надалі все буде мирно, развалины системи зла і тому подібне. І у нас нема розділу, який називається стан оборони. Я, ми його так назвали. В німецькій конституції є такий розділ, хоча вона приймалася також після Другої світової війни в сорок дев'ятому році. У них є, або в польській конституції є надзвичайний стан, військовий стан і тому подібне, розписаний. В нас цього нема. Я маю на увазі, у нас є позначення, що у нас вводиться воєнний стан. А що за цим слідує, які механізми і прочее, якщо у названих двох країн мною розписані всі механізми, пов'язані з, з, з таким явищем, то у нас, вибачайте, немає. Я вважаю, що це якраз є недолік Конституції. Далі є момент, коли Конституція, <clears throat> я буду говорити про такі значимі моменти, я от про один значимий момент сказав, що стосується розділу, пов'язаний з обороною країни, а інший розділ, інші положення, якщо ви відкриєте, прочитаєте декларацію дев'яностого року про державну незалежність України, значить, державний суверенітет України, самий перший розділ називається «Самовизначення української нації».
Угу.
А в конце этого э, декларації зазначено наступне, що декларація є основою для прийняття нової Конституції. Так вот, принимаючи нову Конституцію, ми не реалізували в повному обсязі е, приписи і положення цього розділу першої декларації про державний суверенітет дев'яностого року. Значит, у нас не расписано самовизначення української нації. Отсюда появляются наступні конституційні несуразиці, я назову это так москальським словом. Значит, ну, наприклад, множинне громадянство.
Так.
Вибачаєте, оно ліквідовує самовизначення української нації. Я вже не говорю про прямую статтю четвертую, где говорится про единое громадянство. Тобто відсутність вот такого доктринального доктринальной стандартизації, вот как самовизначення української нації, вона породжує і наступний. Тому, якщо мова була би снова, і я би був би учасником, як в дев'яностих роках розробки прийняття Конституції, то обов'язково би наполягав на моменті, пов'язані з обороною країни, як спеціального розділу со всеми внутрішніми розписями щодо механізму, ну і вот этой доктринальной настанови про самовизначення української нації. Уже с этой точки, да, с этой, з цієї точки зору я фактично би сьогодні став на позицію розробки прийняття нової Конституції.
Тобто після завершення...
Але стоїть питання опять, а в чиї руки потрапить ця розробка? Ми вже маємо антиконституційний закон про прихватизацію землі дев'яносто першого року, який я, фактично земля код нації, вона руйнує основу українського народу. А другое, значит, вот сегодня закон про множинне громадянство. Я вже не говорю про купу інших законів. Вот ви сказали про права людини, а ви знаєте, що Е, так званими законами імені Порошенка, я їх називаю, шістнадцятого-сімнадцятого року про е, правосуддя, ну, заберем, там судочинство і прочее, права людини значно обмежені з точки зору процесуальної їх реалізації в судах. Если бы у меня было еще там тридцять хвилин, я бы расписал вам <laughs> багато чого і показав, в чому ущемлені права людини вот цими е, так званими змінами цього періоду. Значить, тому, да, тому ви, ви, вибачайте, значить, виходячи з цього, стоїть питання, кому ж доручить написання нової редакції Конституції.
Угу.
Якщо доручаються таким, які от натворили оце, я маю на увазі земля, множинне громадянство, обмеження прав людини через судочинство, в судочинстві, то я би був би категорично проти написання Конституції саме такої категорії осіб.
Угу. Пане Вікторе, щиро вам дякую за цю розмову. А, у такий день, власне, піднімали болючі і важливі питання для нашого суспільства. Сподіваюся, що ті питання, які і теми, які ми разом з вами підняли, для наших глядачів стали більш яснішими та зрозумілішими. Суддя Конституційного суду України у відставці Віктор Шишкін був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Вікторе, дуже дякую вам.
І дякую вам, Олександра, за запрошення.